Добрий день, школо! Нині свято! Добрий день, школо! Рідний дім!
Сьогодні усмішок багато і радості чимало в нім.
Ми знов злетілися до школи, щоб мудрими у світі йти.
Немов у власний вулик бджоли, щоб тут навчатися й рости.
Садок гостинно зустрічає і щиро просить за поріг.
Він діточок усіх вітає і простеляє сто доріг.
Щоб ви навчалися й раділи, розумними ішли у світ.
Росли, мудрішали, все вміли з маленьких літ, з маленьких літ.
Школа, школа дітей зустрічає, усміхається щиро до нас.
І гостинно запрошує, радо вітає знайомий вам клас.
Море усмішок, сміху багато, квіти, ранці в дитячих руках.
Бо сьогодні день знань, гарне свято. Ви прийшли по знайомих стежках.
Пізнавати науки глибоке коріння, розібратися гарно у нім. Нині свято чудове по всій Україні. Ми злетілись у рідний наш дім.
Дорога до школи й до знань найсвітліша, світліших і кращих немає доріг.
І школа для кожного з нас найсвятіша. Це рідний і милий для серця поріг.
Де все починається вперше, як свято, а вчитель за руку веде.
Тут море любові і щастя багато, так більше немає ніде.